Патріотичними піснями на бандурі та прослуховуванням оригінальних записів композитора. Саме так у Тернопільському історико-меморіальному музеї політв'язнів вшанували пам'ять Миколи Литвина, українського композитора та письменника. Провели цей захід до 81-річчя від дня народження бандуриста. Серед відвідувачів Леся Філінська, яка була подружкою Миколи Литвина.
Квадратів. Він таку мав трохи проблему, він дуже затинався страшенно, коли говорив. Він практично дуже затинався. Ну, коли співав, це все в нього лилося, знаєте, просто, напевно, від серця. Він такий був дуже, дуже добрий чоловік, справді, дуже добрий.
Микола Степанович Литвин народився 4 березня 1943 року на Кіровоградщині. У 1963 році перевівся до Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, щоб навчитися народної гри на бандурі. Талановитий митець, який все життя боровся за національне відродження України. Так говорять люди, які особисто знали композитора. У часи правління радянської влади Миколу Литвина заарештували у Тернополі за участь у напівлегальній націоналістичній організації та звинуватили у проведенні антирадянської пропаганди.
Ну, він щиро вірив в те, що Україна повстане, що вона буде незалежна. І так він робив, оце не словом, а ділом він дійсно це все робив. Тому що як бандурист, як музикант він дуже талановитий, надзвичайно.
Як Кобзар виступав у всіх областях України та навіть за кордоном – у Польщі, Словаччині, Литві та США. У репертуарі Миколи Литвина були думи, козацькі, стрілецькі та пісні на слова українських поетів. Мистецький захід пам'яті композитора у музеї політв'язнів провели спільно із викладачами та студентами Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької.
Особливо для творчих людей, для бандуристів він був і прикладом, так, і можна брати, що його є цілі і нотні пісні, що він писав не лише вірші, але й розробляв ноти, тобто музику писав на ці вірші, і це є дуже актуально і для молоді, яка в подальшому виконує такі і балади, пісні.
Варто зазначити, що у 1993 році Тернопільська обласна рада встановила стипендію імені Миколи Литвина для студентів-бандуристів, які навчаються у Тернопільському музичному училищі, та уродженців Тернопільщини, котрі вивчають мистецтво гри на бандурі у вишах України.